Привітики, привітики! І сьогодні в нас ось такий смайлик. І давайте подивимось, яке завдання, найважче завдання, яке було на Ен Ем Те минулого року, ховається під ним. Давайте барабан на дроб. <laughs> І відкриваємо. Отже, ось це завдання насправді не люблять всі, напевно, тому що це е, параметр. А, взагалі, так, параметр – це така штука, так, яку дійсно не люблять всі, але ми зараз з вами а, навчимося, я вам покажу, тому що такі завдання є в кожному варіанті, і насправді це завдання дійсно дуже-дуже важке, і на нього потрібно багато часу. Що ж, перший пункт, який ви маєте знати, це ви маєте записати О Д З. Тобто ви маєте точно записати О Д З. Коли ви записали О Д З, ви розв'язуєте просто рівняння, нерівності, систему рівнянь, як звичайний, от ви просто не звертаєте на А. От ви уявляєте, що А – це, наприклад, якесь число, ну п'ять, і розв'язуєте, да? Просто ну, не пишете, да, що це буде п'ять, наприклад, мінус вісімнадцять, і не рахуєте, да, що це буде мінус тринадцять, просто записуєте, тобто, мінус вісімнадцять, воно їх буде сунутися, да? Тобто не звертайте на нього уваги. Потім, коли ви вже знайшли X і Y, да, там, чи просто X, що ви робите? Ви берете і накладаєте їх у ці обмеження, що ви будете прописувати ось тут, в О Д З. Після того, як ви ось ці обмеження накладете, да, у вас буде, то есть, параметр А, да, тобто ось ця буквочка А, у вас буде в якихось просто межах, да, чи тобто від якогось значення до якогось. І в залежності від того, що про це завдання, ви розв'язуєте це завдання. Давайте спробуємо, да, розв'язати. Дивіться, що я відразу бачу, що мені дуже не подобається, це ось ця штука, бачите, логарифм а, добутку. Давайте ми його перепишемо. Ми з вами пам'ятаємо, є властивість, так, коли у нас є логарифм а, добутку, дії ділення. Якщо у нас є а, логарифм і середнє дії ділення, ми можемо замінити як логарифм відняти логарифм. Це ми і зробимо. Це буде логарифм відняти логарифм y основі. Це буде а мінус вісімнадцять. Я відразу записую О Д З. Ми з вами пам'ятаємо, що в нас під логарифмом, так, ось цей вираз має бути більше нуля, тут х більше нуля, і ось тут, да, y також під логарифмом має бути більше нуля. Також у нас є обмеження від умови, да, що х має бути менше мінус п'яти, тому я також його запишу десь поруч, щоб воно мені було, да, тобто, щоб я просто а, могла його відразу побачити. Супер. І наступне, да, Дивіться, що я бачу? Бачите, що тут однакові, да? Однаково, тобто тут логарифм, тут логарифм, да? Такий самий логарифм, по факту. Що ми можемо зробити? Пам'ятаєте, коли у нас є система, у нас є два способи вирішення. Або методом додавання, або методом підстановки. От можна взяти методом додавання, да? Тобто, щоб зробити методом додавання, у нас має бути протилежні коефіцієнти, тобто має бути одне з мінусом, інше з плюсом. Давайте, що ми зробимо? Ми помножимо відразу на мінус. На мінус один. Я відразу, добренько, щоб багато не писати, я просто помножу відразу і поміняю всі, відповідно, числа. Да? Далі методом так, додавання ми додаємо. Додаємо. Ось це додати це буде нулик, так? Ось це додати ось це, це в нас буде логарифм, додати два таких логарифми, да? Це як яблучко додати два таких яблучка, це буде три таких яблучка. Далі. Мінус а плюс вісімнадцять додати три а плюс дванадцять. Що в нас вийшло? Це в нас буде, так? Мінус а плюс три а це у нас два а, плюс вісімнадцять і плюс дванадцять це плюс тридцять. Так, я на всякий випадок піддивлююся трішечки в свої записи, так, тому що я вирішила, щоб я випадково десь не, не зробила так помилку, коли поясню. Так, ділимо на три, так, це в нас буде два а плюс тридцять поділимо на три. Тепер дивіться, нам потрібно ж все-таки, да, дійти до y. Пам'ятаєте, що таке y? Ем, взагалі, за визначенням логарифму, логарифм – це показник степеня. То, умовно, п'ять в ось цьому степені – це в нас буде y. То ми можемо записати як y дорівнює п'ять в ось цьому степені. То це за визначенням, що таке логарифм. Супер. З y, я думаю, розібралися, але давайте до системи все-таки вернемося, тому що система у нас не розв'язана. Що я бачу? У нас є а, так, логарифм y, ми можемо замість, так, от логарифм y у нас є, ми можемо ось тут, наприклад, сюди його підставити. Що це буде? Це у нас буде мінус логарифм х з основою п'ять, додати два а плюс тридцять поділено на три дорівнює мінус а плюс вісімнадцять. Мінус логарифм х з основою п'ять дорівнює мінус а плюс вісімнадцять мінус два а плюс тридцять поділено на три. Так, це в нас з мінусом. Давайте відразу помножу на мінус.
Угу. Це в нас буде логарифм х з основою п'ять, це в нас буде а мінус вісімнадцять і плюс два а тридцять поділено на три. Далі, що я бачу? До спільного знаменника зводимо, так, тобто ліву частину, е, праву частинку. Спільний знаменничок у нас три, додатковий множничок три, додатковий множничок три, то вийде три а відняти вісімнадцять на три, це у нас п'ятдесят чотири. Так, тільки чому тут мінус? Ні, все, все вірно. А, мінус а плюс вісімнадцять множимо на мінус, а, так. Я на всякий випадок перевіряю, щоб в мене воно не де не зісковзнуло. п'ятдесят чотири плюс два а плюс тридцять. Що я бачу, що у нас логарифм х з основою п'ять дорівнює а, так, три, немає де писати. три а плюс два а це п'ять а, мінус п'ятдесят чотири плюс тридцять це мінус двадцять чотири. Все, супер. Ми знайшли y, да? Тепер аналогічно шукаємо x. Це у нас буде п'ять в степені п'ять а плюс двадцять чотири поділено на три. Так, супер. Все, ми знайшли x і y. Да? Давайте я оце, як ми шукали, стримо, щоб в нас було трішечки місце, щоб ми могли а, підставити, пам'ятаєте, тобто ми вже розв'язали, але тепер треба оці обмеження, да, що в нас є в умові і по О Д З. Дивіться, x має бути більше нуля, да, тобто коли в нас, а, зараз я достираю, спочатку розберемося з x, потім з y. Дивіться, от у нас є, що x має бути більше нуля. Коли у нас п'ять в якомусь степені більше нуля? По факту це в нас показник, да, тобто результат завжди буде більше нуля. Тобто, ну, не, не може такого бути, да, що там буде менше нуля. А в нас є ще ось таке, да, тобто обмеження від умови, що п'ять в степені п'ять а плюс двадцять, ну, це і є наш х, має бути менше, ніж корінь з п'яти. Да, тобто у нас є оце обмеження, ось воно. Тобто, умовно, у нас було х, але х – це ось це значення, тобто ми просто замість х підставили. Що таке ось, ось ця штучка? Ось це ми можемо переписати як п'ять в степені одна друга. Тепер, дивіться, так як у нас п'ятірочка більше одиничка, це у нас показникова нерівність, тому ми відкидаємо, так, основки і просто перерівнюємо. Не прирівнюємо, так, а порівнюємо степені. Ще я бачу, у мене три, два, тому множимо на шість, да, щоб просто прибрати. Це в нас буде відразу десять а плюс сорок вісім, я відразу розкриваю дужки, щоб ми дарма час не витрачали. Тобто буде десять а, а Так, тут, походу, мало бути мінус двадцять чотири, але да, там мало бути мінус двадцять чотири, я відразу. Там було мінус п'ятдесят чотири плюс тридцять, тобто мінус двадцять чотири. Ось так. Ось так. Коли пишеш самостійно, не помічаєш помилочки, тому що коли пишеш в зошиті, не помі... ти помічаєш помилочки, коли намагаєшся пояснювати, паралельно писати, трішечки мозок забувається. Так, переносимо зі сторони в сторону, це буде п'ятдесят один. Тобто А буде менше, ніж п'ять цілих одна десята. Аналогічно робимо з y. Дивіться, y має бути більше нуля. Звісно, він буде більше нуля, да, тому що ось цей вираз – це показниковий у нас. Він завжди буде більше нуля. І в нас є інше обмеження, що y має бути більше п'яти. Тобто в нас по факту ось цей вираз, да, тобто оцей вираз це у нас y, має бути більше, ніж п'ять. п'ять, по факту, можемо переписати як п'ять в першому. Далі в нас, якщо в нас однакові основки, да, тому ми відкидаємо їх. Так, так, п'ятірочка більше одиничка, тому робимо аналогічно, як і в нас було. Так, множимо на три. Це в нас буде два а плюс тридцять менше трьох, два а менше е, мінус двадцять сім цілих п'ять десятих, а е, більше мінус тринадцять цілих п'ять десятих. Тобто, дивіться, по а в нас є обмеження. Воно має бути менше, ніж п'ять цілих одна десята, але більше, ніж мінус тринадцять цілих п'ять десятих. Ми це на координатній прямій зображуємо, просто як точечки. Більше за тринадцять цілих, це в нас всі числа, які будуть праворуч, правильно? То ось так можна позначити. Далі менше за п'ять цілих одна десята. Це всі, всі числа, що у нас будуть ліворуч. І тепер нам треба зрозуміти, де вони будуть перетинатися. Вони будуть перетинатися на ось цьому, бачите, проміжку. Тобто від мінус тринадцять цілих п'ять десятих до п'ять цілих одна десята. Тепер що нам треба знайти в завданні? Нам треба знайти найменше ціле, яке задовольняє умову. Дивимося, найменше ціле, яке сюди входить, да? Ось тут воно буде. Це буде мінус тринадцять. Тому і відповідь на це завдання буде мінус тринадцять. Ось і все.